Довгі місяці, суперечки і більше як вісімсот правок. Верховна Рада України таки проголосувала за медичну реформу. Серед нововведень – державні кошти на кожного пацієнта, можливість обирати собі лікаря самостійно, підписуючи з ним декларацію про обслуговування та інші.
З київської точки зору просто не розуміють, що відбувається у медицині в Україні загалом, коли люди досить часто не можуть отримати елементарної медичної допомоги. Тому всі ці розмови про те, що ось ми робимо таку медицину, яка стане недоступною для більшості громадян, мені здається, розмовами киян, які просто не розуміють, що медицина і так недоступна для більшості громадян. Тому медицину потрібно змінювати. Я вважаю, що певним недоліком цього буде те, що в переліку платних послуг цього другого рівня також не враховується те, що не всі заробляють як кияни. От, це перший момент. Другий момент, я вважаю, що те, що гроші будуть фактично розподілятися за місцевими органами влади, а не за пацієнтами, як передбачалося в реформі на початку.
Поділяє думку журналіста і голова ОДА Володимир Гунчик. Каже, що змінювати медичну реформу потрібно починаючи з первинної ланки.
Ми почали робити медичну реформу зверху. Я вважаю, що це неправильно. І оця дискусія, яка була відносно госпітальних округів, вона просто розбалансувала тут людей і створила непотрібні прецеденти там, політичного чи іншого впливу. Медичну реформу потрібно починати з первинної ланки. І сьогодні закон про медичну реформу саме це трактує. І дай Бог сьогодні пані Супрун і тим людям, які, значить, хочуть це зробити, скажімо, зусилля, щоб воно було зреалізовано.
Маленьким геноцидом над медичною галуззю вважає нову реформу голова фракції «Свобода» в Луцькій міській раді Микола Федік.
Те, що і поділ на округи, так звані медичні округи, які, що вже зараз сталося, і з приводу того, що проголосувала Верховна Рада, на мою думку, це, скажімо, погіршить медичне обслуговування саме от в віддалених, віддалених районах. І це моє глибоке переконання і певний такий собі маленький геноцид медичної галузі і узаконення всього того платного, що зараз вже є, і взамін нічого не, не запропоновано.
Вважає як медичну, так і інші реформи позитивними змінами голова фракції Б П П «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук.
За весь період незалежності України на даний період, на дану владу найбільше зроблено реформи. І вони продовжуються, і це найбільше зміни, що ми виходимо з епохи постсовєтського пространства. Це добре. Як кажуть, час розкидати камні, час збирати камні. Ну, деякі реформи вже завершились, і ми вже бачимо позитивні результати.
В проєкті бюджету дві тисячі вісімнадцятого року передбачені кошти на медичну реформу. Цьогоріч уряд заклав рекордну суму на фінансування сфери охорони здоров'я – понад сто мільярдів гривень. Обсяг коштів на програму медичних гарантій передбачений в розмірі не менше п'яти відсотків В В П. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.